Молода жінка веде по шосе автомобіль на великій швидкості. Подруга, що сидить поряд з нею, каже: «Ой, Оксано, ти не могла б їхати не так швидко, а то в мене все аж мерехтить перед очима. А ти зроби так, як я». Як? Очі закрий. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Дівчина, яка нещодавно вийшла заміж, розповідає мамі: «Мамо, у мене є три новини. Погана, жахлива і одна, яка порадувала. З якої почати?» Мати відповідає: «Ну, давай із поганої. Уявляєш, знайшла у чоловіка записник, а в ньому список жінок, з якими він переспав і яких щоразу оцінював по 10-бальній шкалі. Жах! Який збочинець! Так, але найжахливіше всього те, що, судячи з дат, записи зроблені вже після нашого весілля. От кобеліна, а я тебе, доню, про мужиків завжди попереджала. Одного не розумію. Що ж тебе могло потішити після усіх цих жахливих новин? Мамо, ти не повіриш. У мене 9 балів, а у тебе 2. Хлопець несе на руках дівчину в ліжко. Дівчина: «А може, краще після весілля?» Та ти що? А якщо тобі ревнивий чоловік попадеться? Зустрілися двоє євреїв. Один каже: «Абраме, ходімо вип'ємо за зустріч чи що?» Ну, ходімо. А хто платити буде? А он, бачиш, фонтан. Давай, хто голову перший витягне, той і платить. Ну, давай. На наступний день замітка в газеті. Вчора на головній площі з невідомих причин у фонтані втопилося двоє євреїв.